Світ повністю залежить від Бога, але частково залежить і від людини. І ті негаразди в природі, які ми сьогодні спостерігаємо, причиною є людина. Молитись треба, але молитись треба всім, хто хоче жити, їсти хліб екологічно чистий, пити воду чисту і дихати чистим повітрям. І я закликаю всіх, насамперед православних християн, прийти 10 жовтня до храму і помолитись за те, щоб Господь направив розвиток суспільства на вірний шлях, на шлях правди, на шлях збереження природи, збереження рослин, збереження тварин, збереження всього, що Бог дарував нам для нашого життя на землі.